Фармадол. Забудь про головний біль.
Власне, про новорічну і навколо новорічну бавовну на позиціях у місцях постійної дислокації окупантів, про їхні неймовірні, безпрецедентні втрати будемо зараз говорити із військовим експертом Павлом Нарожним. Він уже на зв'язку із 24-м. Павле, вітаю з Новим роком! Слава Україні!
Добрий день з контрнаступаючим Новим роком.
Ой, як прекрасно! Дай Боже, дай Боже. Павле, ну і поки не про контрнаступ, хочу розпочати із серії бавовн, яка пролунала там з того боку лінії фронту. Неймовірно, наскільки я розумію, важливі бавовни, які бережуть кров і піт нашої піхоти. Ну, і хочеться зрозуміти, а чому ж це взагалі стало можливим? Відверто кажучи, мріялось це побачити і почути і раніше, але, мабуть, окупанти не збиралися у такі от великі, не було таких великих серйозних скупчень в одному місці. А от тут виходить, чи то завдяки оцим новорічним святам, чи то завдяки їхньому такому природньому прагненню зібратися у велику групу, коли є привід. Чи то, ну, справді, ну, навіть під загрозою артилерійського обстрілу Хаймарсу, нічого, нормально. Ну, чи то якась оця от святкова необачність. Словом, як на вашу думку, чому це стало можливим і чи є шанси, що ми бачитимемо продовження от подібних подій, серйозних таких втрат з боку окупантів внаслідок бавовни і надалі не лише в святковий період?
Да, от є велика різниця між нашими артилеристами і російськими артилеристами. Я коли вітав своїх підопічних на новорічну річ, пишу: хлопці, як діла? Всі відповідають одним словом: працюємо. Ну, тобто, ніхто у нас не збирався там за столом, ніхто там не рубав салати, не заливав там собі щось там за комір. Да? А росіян ситуація строго противоположна. В Макіївці, ну, досі це не підтверджена інформація, але там було присутньо приблизно 250 військовослужбовців, які тільки-тільки випустились з артилерійського навчального центру, пройшли. Ну, тобто це, по суті, артилерійський дивізіон. Плюс техніка, плюс боєприпаси. Ну, це таке потрійне бінго, я не знаю, як його описати. Ну, тобто дуже вдала була новорічна річ у хаймарсів. І це всього-навсього 4 постріли з хаймарсів. Ну, тобто 4 ракети, ну, для американських платників податків це приблизно, ну, там $500 000. І такий великий урон був нанесений росіянам. Чому це сталося? Ну, перше, дійсно, це абсолютно ідіотське рішення зібрати таку велику кількість людей, обкласти їх боєприпасами, поставити біля них військову техніку і загнати їх ще під ну, відносно просту будівлю, яка склалася як карточний домик після удару хаймарсів.
Не будемо применшувати заслуги нашої розвідки, ну тому що це все сталося, тому що було відомо, де вони знаходяться, в якій кількості, що там є саме техніка і так далі. І не будемо применшувати заслуги наших артилеристів, які були там, де треба, з технікою в стані на 5 плюсів, на 5 плюс. У них була все працювало, були боєприпаси і так далі. Ну, то це величезний такий ланцюжок роботи армії, всіх підрозділів, які захищають хаймарси, які підвозять боєприпаси, які стріляють, які роблять розвідку і так далі. Чи буде таке далі? Я впевнений на 100%, що буде. Це питання часу, коли вони знов будуть повторюватися. Ну це ж не перша бавовна була, ну і не друга, і не третя, і навіть не 20-та бавовна була в зоні дії хаймарсів. Я думаю, що будуть ще.
Сподіваюся, дуже сподіваюся, але бачу, що 700-800 окупантів на день втрати окупантів, судячи зі зведень Генштабу, це те, що триває вже більше тижня. І, відверто кажучи, на такому вже серйозному відрізку, не просто один день і потім назад повертається на 300-400 показник, а майже стабільні 700-800 окупантів на день впродовж такого часу, це також, ну, це справді безпрецедентне явище, які, от, за вашою оцінкою, за вашими спостереженнями, можливо, маєте якісь інсайди, які ще причини їхньої масової такої ліквідації останнім часом? Бо почалось, от ці цифри ми почали бачити не на Новий рік, і ще задовго до Макіївки, а ще всередині 20-х чисел грудня.
Головна проблема, яка є наразі у окупантів, це дефіцит боєприпасів. Ну, тобто, у них є чим стріляти, є кому стріляти, але нема чим стріляти. Ну, тобто, кількість обстрілів падає. Ну, звісно, це наразі не те, що їх артилерія повністю мовчить, але вони, вочевидь, економлять боєприпаси. Крім того, є повідомлення російських воєнкорів, так званих, ну, це такий прошарок, я не знаю, як його назвати, і не солдати, і не волонтери, а ті люди, хто пишуть про війну. І вони пишуть, що вже були непоодинокі випадки, коли артилерійський дивізіон, який пройшов злагодження, який був навчений, його кидають в бой як піхотний батальйон. Ну, який по кількості піхотний батальйон приблизно 500 людей, артилерійський дивізіон – це 250-300 людей. Ну, я не знаю, яка там конкретна штатна чисельність в російській армії. Тому це кажуть про те, що вони не можуть їх озброїти, вони не можуть надати їм боєкомплект, і тому кидають їх у такі піші атаки. А такі піші атаки, вони призводять до тих цифр, які ми бачимо, 700-800 на добу. Тому що з нашого боку працює артилерія, нам боєприпаси підвозять, ми, ну, всі роди військ у нас працюють, ну, я не можу давати всім оцінки, але я думаю, що працюють з задоволенням, скажімо так, на ці новорічні свята.
Ну і також в цьому контексті, та й поза ним, але я думаю, що артилерійський оцей контекст, він дуже важливий саме на Бахмутському напрямку, де вороги, хоч не хоч, таки концентрували велику кількість артилерії, але тепер, за оцінками британської розвідки, період найсильнішого наступу рашистів під Бахмутом вже минув, і подальші успіхи їхні у цьому районі, принаймні найближчим часом, малоймовірні. Чи згодні ви з такою оцінкою британської розвідки і, за вашим прогнозом, що відбуватиметься тепер на Бахмутському напрямку?
Ну, Бахмутський напрямок дійсно, там уже тиск, він не такий, ну, люди це відчувають і кажуть, що да, так і йдуть, але це вже зовсім не той рівень, який був там, скажімо, 2-3 тижні тому. Що буде далі? Наразі є такий, ну, велика невизначеність, тому що в Росії є десь приблизно 200 тисяч резервів, вони продовжують свою мобілізацію, вони хватають людей там на вулицях Донецьку, Луганську, і не тільки в окупованих територіях, але й на російських територіях. І якась кількість, приблизно 100-130 тисяч, вони пройдуть навчання більш-менш серйозне протягом трьох місяців, яке почалось у вересні. І ці люди ще попадуть на фронт. Питання, на яку ділянку вони попадуть? Бахмут, ну, можливо, це буде і Бахмут, можливо, це буде Кремінна, вони будуть спробувати її відбивати. Але я думаю, що ми протягом зими побачимо ще український контрнаступ. Звісно, погода зараз дуже гарна з точки зору цін на газ, тому що у нас плюс 10, плюс 15 тримається, газ нікому не потрібен в такій кількості, і для Росії це теж дуже серйозний удар. Удар на рівні, я не знаю, того, що там Німеччина передала б нам танки і так далі, тому що вони втрачають величезні кошти на цьому. Але є величезний мінус, така погода, вона не сприяє пересуванню техніки нашої і російської техніки, тому дуже важко робити якісь прогнози, ну, тому що вони зав'язані в якійсь мірі на погоді, а прогнози погоди я робити ще не вмію. Тому тримаємося, тому готуємося на те, що, можливо, ці 100-150 тисяч вони ще підійдуть на Бахмутський або на якийсь інший напрямок. Готуємося для того, щоб його відбивати. Ну, такий обережний прогноз на ближче там 2-3 місяці.
Так, Павле, ну відверто кажучи, долю Кремінної хотів іще з вами коротко обговорити, бо тут каже голова військово-цивільної адміністрації Луганщини Сергій Гайдай, що Збройні сили України зараз контролюють вогнем трасу між Сватовим і Кремінною, а це якраз таки один із важливих шляхів постачання зброї, так званої живої сили, от, зокрема, тих можливих 150 тисяч, так, Але ясна річ, не сьогодні і не завтра, про які ви згадали. І з іншого боку, наскільки я розумію, під вогневим контролем зараз йдеться, от з урахуванням тієї дистанції між ЗСУ та Кремінною, цією трасою, то це контроль із мінометів, тобто техніка, та частина техніки, яка швидко їде, якісь невеликі автомобілі, спецтехніка, в неї високі шанси доїхати до міста, але от якщо, наприклад, їде якась велика колона, їде повільно або взагалі зупиняється, то з високою вірогідністю і з допомогою коригування з безпілотників воно буде розстріляне все з мінометів, ну чи то з артилерії, яка трохи подалі стоїть. Скажіть, а оцей контроль над трасою Сватове-Кремінна зараз, ну і в найближчій перспективі, що саме він дає?
Ну, вся війна – це все питання про логістику. Як під'їде особовий склад, як цьому особовому складу привезуть патрони, боєприпаси, їжу, воду, форму, ну і так далі, так далі. Як відвезуть ранених і тому подібне. Треба розуміти, що військова техніка – це не така, ну це не фури, скажімо так, які їдуть за швидкістю 70-100 км на годину по трасі. Це зазвичай величезні важкі Урали, крази, ну в нашому випадку, які пересовуються відносно повільно. І вони везуть відносно невелику об'єм, там 9, 10, там максимум 12 тонн вони перевозять за один рейс. Тому їх зупинять, якщо мова йде про таку дешеву артилерію, ну міномети – це також артилерія, їх зупинять буде дуже просто. Це означає те, що ті, хто знаходиться в Кремінній, а далі по ланцюжку це Лисичанськ, Сєвєродонецьк, їм буде дуже важко тримати оборону. І питання часу, коли вони виснажать всі припаси, які є у них, їм треба буде якось їх поставляти. Ну, тобто ці величезні десятки тисяч пострілів, які треба вести, там, ну, мова йде про сотні тисяч тонн боєприпасів та інших припасів, які їм треба вести. Тому це питання часу, коли оборона Сєвєродонецька, Лисичанська схлопнеться. Якщо ми подивимося на карті, що знаходиться далі за Сєвєродонецьком, Лисичанськом, це Бахмут. Ну, тобто та сама точка найбільшого напруження, яка є наразі. Тому Бахмут, ну, в якійсь мірі буде здуватися, а вся точка напруження, вона прийде, ну, з якоюсь ймовірністю в Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Кремінну. Ну, тобто будуть вже не атакувати в Бахмуті, а обороняти Лисичанськ. Я думаю, така буде ситуація протягом наступних 2-3 місяців.
Зрозумів, Павле, ну і от зараз ще не про фронт хочу наостанок поговорити, а про ті події, які можуть відбуватися і, в принципі, відбуваються поки ще, на жаль, в На тій ділянці фронту, яку ми називаємо тилом, от, я маю на увазі тероризм, ракетно-дроновий тероризм з боку окупантів. От, за словами представника повітряних сил, командування повітряних сил Юрія Ігната, українська ППО лише з вересня знищила близько 500 ворожих шахедів. Ну і останніми днями ми бачимо ще таку цікаву тенденцію. Окремо відзначаємо, що зараз є фактично, ну, були випадки, коли є 100% збиттів. І тут хочеться у вас уточнити, як ви вважаєте, як взагалі стало можливим така цифра, бо скільки ми не питали у військових експертів, можливо, і у вас у тому числі, ну і точно у повітряних силах нам не раз казали, що ну це неможливо на 100% збивати. А тут раз, от якось так, ну принаймні на певний час вдається.
Ну, Ігнат, в принципі, він не приховує того, що ми стріляємо наразі по шахідам високовартісними боєприпасами IRIS-T, ми стріляємо насамсом і так далі, для того, щоб зберегти нашу енергетичну інфраструктуру. Ну, тому тут баланс такий дуже для нас, ну, насправді не для нас, а платників податків Європи та США. Він там шахід коштує 20-30 тисяч доларів, а постріл з IRIS-T коштує приблизно $1 мільйон. Ну, тобто ми беремо таку величезну пачку грошей і кидаємо по цьому шахіду тільки для того, щоб зберегти нашу інфраструктуру. Крім того, це злагоджена робота. Точно відомо, що збивають мобільні групи, які використовують кулемети, стінгери, ігла, ну тобто такі самі прості, відносно прості методи збиття. Тому зараз всі сили кинуті для того, щоб зберегти наше небо. І всі кошти. І я думаю, що це було погоджено з нашими союзниками, тобто просто так ми не стріляли б такими величезними дорогостоящими боєприпасами. Був коментарій так само від Ігната, він сказав, що коли ми отримаємо Петріот, ми будемо його використовувати не тільки для балістичних ракет, а для всіх інших загроз, які летять по нам, навіть по тим самим шахідам. Тобто мова йде, що всі засоби будуть кинуті для того, щоб зберегти наше небо, і наразі це вдається. Тобто всі терористичні атаки, хоч деякі з них були не на 100% закриті, але ми бачимо, що наша енергетична інфраструктура вистояла, Укренерго перейшли від такої, скажімо так, пожежної ситуації до планових відключень. Ну, звісно, дефіцит зберігається. Тому, ну, моя точка зору така, що тільки за того, що ми використовуємо всі засоби для збереження нашого неба.
Ну і, власне, наскільки я розумію, там не так вживають у повітряних силах цю конструкцію, як кажуть, ну от ми розраховуємо потенційно збитки від конкретного шахіда, який летить на ту чи іншу електростанцію, і от ті збитки потенційні, вони можуть набагато бути більшими, ніж той мільйон доларів, який коштує та чи інша ракета IRIS-T. Ну от, власне, за що дякуємо і повітряним силам, і Європейським платникам податків також, ну, всі розуміють, наскільки це важливо. Дякую і я вам велике за вашу аналітику, за ваш час. Павло Нарожний, військовий експерт, долучався до прямого ефіру на 24-му.